Вітаю, 6 серпня, центр України. По картоплі, яку висаджували 13 липня. Так, отже, 25 днів приблизно після висадки. І дивимося. Картопля взійшла майже вся. Тут ще, можливо, взійде. Чекаємо. Але вигляд її, ну, вона нічим не відрізняється від тої, яка саджалася весною. На цей же період 25 днів. Деякі кущі взагалі виглядають дуже-дуже гарно. Нічого я не робив. Я розповідав, що я буду, можливо, ще закладати травою. Лише траву трішечки прорвали, та, яка заважала картоплі рости в рядку. І все. Отже, нічого я робити не хочу. Я не бачу жодного сенсу. Вона росте, вона дуже гарно виглядає. Поливаємо, звичайно, її регулярно. І це вже велика праця. Тому нічого робити я з нею більше не буду. Вона у мене так буде рости відповідно до самого завершення її росту. І потім будемо лише викопувати і переглядати результат. Ну, стосовно висадки, чому я її саме різав, тому що ось ці кожен пагон, він якби окремий кущ, і вони, по-перше, знаходяться на відстані один від іншого і не затіняє один інший. А по-друге, на кожному пагоні чекаємо гарний врожай, тому що якби окремий кущ хоче наростити власний врожай. Переглядаємо цю теорію і будемо перевіряти вже при викопуванні. Дякую за увагу.